Тун-тун-тун-тун-тун.
Сьогодні знов дочекалися. Сьогодні буде шафа. Покажу нові правила на оцьому от струганці. Це новий кубок ми почали. Так, нові правила. Якщо він кидається, малиш, ну ви знаєте, два рази кидаються. Якщо один раз не попав, то все, б'є інший. Сьогодні не так. Він кидається, падає сюди, він перебиває. На другий раз, якщо він ще раз падає, він не перебиває, йде інший. Погнали, Авро перший. Тут він перебиває. І попадає на ліжко. Наступний. З другим разом вже такого не буде перебивання. Його засейвила оця штуковина. Тому він і перебиває, забув вам сказати, що ці правила. Все, тепер він не перебиває. Іде струганц. Так, він рахується, як був, він злетів з ліжка, рахується. І просто 2-1 Аврік програв, займає останнє місце в підгрупі. Поки що отак виглядає підгрупа. Наступний матч буде Тяпець Катерина. Поки що отак виглядає. На першому Струганц, на другому Тяпець і на третьому Катерина, а на четвертому вже Аврік, який програв від поки що чемпіона.